Таке ягоди, оті чорні, чорниці.
Я не знав. Як Вася цибуля там?
То інтимна таємниця.
Ага, і тут теж.
Поблідла Вася цибуля?
То інтимна таємниця.
Прозрачна стала?
Інтимну таємницю можна взнавати червень, липень.
Ще ні? Вже стає.
Угу.
Будь ласка, я можу відповідати, на яке питання хочете.
Ми якраз попадаємо в інтимну таємницю.
На яке хочете, чесне слово.
Але ми приїжджаємо.
А хто, хто буде чемпіоном Європи?
Ми додому приїдемо, у нас буде інтимна таємниця.
Хочу сказати, Господи. Казати треба, я навіть можу бути чемпіоном Європи.
<laughs> По футболу?
Пойміть, енергетична людина повинна навіть без дотику рук перемістити будь-який предмет.
А ви...
Е, Вірастюк, кілько він несе грузу?
Не знаю.
Хлопці, кілько він несе?
Ну, нема, немало, немало.
Ну, я вам хочу сказати, е, я ще не находив в Либохорі четвертих батьків, то той мій четвертий батько, він зараз у Києві знаходиться, він у мазінному пальці піднімав сімдесят кілограм грузу.
Немало.
Ну, я дивлюся, Вірастюк щось там тіє, але він людина божественного значення.
Енергетично?
От що.
Інтимно,
Енергетична людина без дотику рук повинна
Вірастюк божественного значення?
Ні, батько.
переміщати предмети.
Куда йому?
І навіть у руки взявши теж. Але мене Господь Бог учить. Мене Господь Бог тако учить, що якщо б людина падала з висоти, щоб її затримати в польоті, би ще, би ще не вбила. Що то за сила Божа?
то страшна сила.
Пойміть, хлопці, що то за сила Божа?
Що?
Мурашка лізе низом і, і не падає, і не падає. Бджілка мед несе низом і не падає.
Ну то вже фізика чиста пішла.
Що то за сила?
То фізика.
Ото то мені Господь, мене Господь Бог учить, е, що то таке бойова вібраційно-інтимно-любовно-енергетична нерка. Що таке бойові вібраційно-інтимно-любовно-енергетичні нерки?
А де вони знаходяться, ці нерки?
В Господа Бога, Господь Бог мав, має, буде мати найбойовішу вібраційно-інтимно-любовно-енергетичну нерку, найбойовішу вібраційно-інтимно-любовно-енергетичні нерки.
Ну, як лекція, по уставу.
І ще що, я не знаю.
Це устав якийсь не напоминає?
Але що хочу сказати? Мені Господь так сказав, що я маю тіло небесне на небі, яке має
Я на мембрану теорію виложу.
М?
дев'ять кілограм ваги, три неркові тіла і один в трьох особах.
Що що?
А в нових кількох особах Господь Бог, то я ще не знаю, то що мені треба питатися, бо мене ще Господь учить.
Сейчас морку спочатку, не?
Тому щоб бути мені президентом, я ще маю дуже багато таємниць Божих в дію водити.
Ясно, ви ще ученик просто.
Я маю ще змінити, я маю... Якщо мені їсти моркву, в мене волосся виростає з зубки, а я моркву тільки пробував.
Думав, ти нарізав.
Угу.
То мені Господь сказав, що так Господь захотів.
Рано ще.
Тому що якщо людина богородичного значення багато моркви їсть, може рак отримати і померти.
Мені якесь страшне воно, да?
Тому що моркву
Саня, дай на ножа.
Рак моркви буде.
неможливо іншим чимось вивести з організму. А то моя сила дванадцятьох си- життів.
Ну просто забере жир.
Морква. А я моркву тільки пробував.
Морква це дуже шкідлива штука.
То я оде пробував дванадцять суток.
А м'ясо?
Зразу зміна Бог знає які. А тепер я оде вже із, із завтрашньої сутки маю в дію моркву водити.
На, кинь. Саня, кинь моркву.
Ще дещо. В мене має волосся вирости із
Вася, дай.
Я вже не знаю навіть, чи
Я повірю,
Зрозуміло.
кидати, чи ні.
маю.
Кидай, кидай.
А, Му... а Мукачево в якій енергетичній зоні знаходиться?
Така страшна штука.
Ну я заводив Господа Бога з Господом, але ото Либохора дванадцятий нульовий сектор.
Мукачево. Понятно. А Мукачево?
Таких секторів тут дуже важливо, що прибити з дівицями йти інтимними таємницями треба.
Не перебивай, бо.
Ну, це, це всім треба так.
Але то розмова слідуючого разу. Тепер що?
Слідуючий раз.
Важливо в Либохорі е, відпрацювати, відробити дванадцятихвилинний тренувальний бій, а потім їхати в Волинську
Прикинь, це троль якийсь, <laughs> типу, тупо
Що що?
область і там відробляти.
тролить нас.
Що?
Троль.
То дуже важливо,
Тупо тролить нас,
Троль.
якщо людина хоче Господу служити.
типу, знаєш.
Кажете, бій відробити, а що за бій? З ким?
Тренування.
Тренувальний бій.
Треба.
А того, що чому то треба вміти битися?
Дурнів плюс один.
Якщо людина хоче до Господа Бога потрапити,
І жили, може їх повирізати?
То не жили, то не нога.
то треба підніматися. Треба ще піднімати.
Я то сам знімаю.
А чи чули ви таке, що пише Святе Письмо, піднебесні духи злоби?
Напікуй.
Якщо людина хоче потрапити до Господа Бога, а її демони не хочуть не, не
Так чекай, дай я поріжу щас. Я...
Цибуля не поджарилась.
пущати, то битися треба уже в повітрі.
Ну так.
От що, хлопці, що, щоб ви знали.
Воздушний бой.
Рекетирів, бандитів я ще не бою.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Чого?
Я Божу силу маю. Але річ у тому, що то треба і проти рекетирів, і
Бо дванадцятий сектор.
Нульовий, дванадцятий нульовий сектор.
проти банди битися теж. Але річ у чому, щоб потрапити до Господа живим, то людина, поки як буде підніматися, то, хлопці, двісті років вам Господь Бог дає, щоб ви таку силу забацали, щоб підніматися в повітрі, щоб до Господа перебути живим.
Дякуємо, добре.
Що то за силу треба мати? То ж енергетичні люди в Україні.
Да. Таку як у мурашки.
Та таємниця в Господа у мене і в танечку.
Ясно.
Божуся ж так.
Добре, дякуємо.
Дякуємо.
Кидай так, потім виберемо і наріжемо.
Ну, хлопці, то розмова слідуючого разу, я тут завтра ще вийду.
Добре, добре. Ми